Сьогодні я буду розпаковувати разом з вами свої новенькі книжечки. І ви собі тільки уявіть, я збирала це все на протязі плюс-мінус двох тижнів. Звісно ж, я трошки не втрималась, і деякі я вже розпакувала для того, аби зняти свої тіктоки. Тому спочатку я вам покажу книги, які вже бачив весь букток. Ну а потім ми перейдемо до ось цих ось посилочок, які я не розкривала, але ну я знаю, звісно ж, що там знаходиться. Але в руках я їх ще не тримала, не гортала, не роздивлювалась і хочу це зробити разом з вами. Ну і я пропоную одразу почати роздивлюватись цю всю красу. І спершу я трошечки нагадаю, не забудьте підписатись на YouTube канал, поставити пальчик вгору цьому відео, звісно ж, дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Ну і напишіть в коментарях, скільки нових книжок у вас з'явилось в січні. А в кінці відео я поділюсь своєю цифрою. Ну що, починаємо! Спершу я вам хочу показати дві новиночки від Vivat, які в мене з'явились. Це Теса Бейлі, «Моя вбивча відпустка» та «Кохання», серія Twisted. З приводу кохання, я, чесно сказати, і не знаю, як коментувати. Звісно ж, ця книга просто мала бути в мене. Я обожнюю любовні романи і, в принципі, всі любовні романи, які в нас випускаються і суперпопулярні в буктоці, я дуже хочу прочитати. І конкретно ця серія – це настільки хітяра буктоку, що, чесно сказати, проігнорувати його я просто не могла. Тут в нас, скоріш за все, буде знову ж таки якась супергаряча любовна лінія, це в нас spicy роман вісімнадцять плюс, і мені вже страшне хочеться почитати, кажуть, що тут в нас головний герой має українське коріння. І це мені дуже подобається, тому що українці прям супер хот. Але в мене тільки є одне питання, чого в нього прізвище Волков, якось доволі дивно, але най буде. Сама по собі книга, звісно ж, неймовірно красива, і це в нас ще й суперка. Під суперкою в нас... Боже. Під суперкою в нас ховається також неймовірної краси книга. Ой, Боже, ну ви тільки погляньте, я настільки обожнюю такі мальовані палітурки, що, чесно сказати, повз неї я просто не могла пройти. Саме цю книжечку і ще одну хітяру буктоку, це «І зійде крига», я планую читати в лютому і хочу порівняти ці дві зірки. Мені дуже цікаво, наскільки вони подібні між собою, наскільки в них, можливо, різний вайб. Це дуже цікаво дослідити. І загалом подивимось, але я впевнена наперед, що ця історія, так само як і «Зійде крига», скоріш за все мені сподобається. Ну і плюс-мінус те саме я можу сказати про Тесу Бейлі, «Моя вбивча відпустка». Цю авторку я вже читала, я маю дві книжечки, але прочитала тільки одну.
Це сталося влітку, начебто перша книга називається, і друга «На гачку». От я читала саме «Це сталося влітку», і мені дуже сподобалось. Там був дуже класний такий морський вайб, і, в принципі, як пише та авторка, мені сподобалось, тому я захотіла почитати цю, хоча BookTok каже, що ось та серія набагато краща, ніж «Моя вбивча відпустка». Подивимося, як воно буде мені. В принципі, я не надто розраховую на те, що я прям страшне закохаюсь в цю історію. Мені буде достатньо один раз просто почитати, трошки кайфанути та і все. Також вам поближче її покажу. Вона така в літньому морському стилі оформлена. В принципі, я гадаю, що класно було б її, можливо, читати влітку, але мені все одно, я читаю тоді, коли хочу. І з Віватом у нас поки все. Далі я хочу перейти до книжечок видавництва ер ем. В мене тут три книжечки, але це не останні книжечки від видавництва ер ем в цьому відео. Першу я хочу показати «Незгасний вогонь», це друга частина дилогії, і, чесно сказати, про цю історію я не надто багато можу розповісти, тому що першу книгу я тільки-тільки почала читати. В принципі, мені подобається, не скажу, що мене прям страшенно захопила ця історія, тому що авторка пише так доволі повільно, дуже розлого, дуже багато описів навколишнього середовища. І, в принципі, під настрій вона доволі так непогано заходить. І саме тому я вирішила, що хочу мати також другу частину і хочу повністю прочитати цю історію, тому ось вона в мене. А що я вам про ту першу частину тільки розповідаю? Вона в мене стоїть ось там ззаду, зараз хвилинку я її принесу і покажу. Ось вона красунечка, я, як ви бачите, вже почала її читати, ось стільки я прочитала. Доволі цікаво. І якщо в мене буде такий трошки меланхолійний та спокійний, повільний настрій, то я продовжу далі її читати і, звісно ж, перейду до другої книги. Але ж гляньте, яке гарне оформлення цих книжок. Я млію від видавництва ер ем, вони роблять книги, ну, просто шалено красивими. І, звісно ж, їх класно не тільки читати, а ще й колекціонувати. Зараз я вам ще трохи покажу форзац. В другої книги він шалено прекрасний. Ось, будь ласочка, тут в нас буде любовна лінія, але, наскільки я зрозуміла, вона буде не на першому плані. Ззаду також у нас форзац абсолютно такий самий, але, ну, він класний, чого б його не продублювати. Наступна книга – це в нас «Хороша сестра», і це має бути трилер-детектив. Це не надто притаманний мені жанр, але я досі намагаюсь його полюбити. Мені сказали, що книга має якусь прям супер неочікувану кінцівку. Мені хочеться дізнатися, що там і як буде. Книжечка така доволі невеличка, так що я сподіваюся, що зможу прочитати її як книгу за день. Наскільки я зрозуміла по анотації, хоча, чесно зізнатись, я дуже часто неправильно розумію ті анотації, але менше з тим. Так от, в нас тут має йти мова про двох сестер-близнючок начебто.
А ні, двійняшок. І вони є дуже дружніми, між собою дуже класно спілкуються, вони дорослі вже жінки. Одна з них працює в бібліотеці і є такою дуже тихою, спокійною дівчиною. І ось вона, власне, і дізнається, що її сестра не може мати дітей. І для того, аби їй віддячити за щось там, що буде в книзі, вона вирішує допомогти їй завести дитину і якби народити її замість неї. Трошки дивна анотація того, що тут взагалі не розповідається про те, чи одружена там друга жінка, чи має вона хоча б якогось партнера. Тут просто пишеться, що їм тепер тільки потрібно знайти батька. Доволі дивне формулювання. Загалом подивимось, як воно буде. В Тіктоці я буду публікувати відео, як я буду читати цю книгу за день, і також, звісно, ділитись своїми враженнями. І остання книга з цієї посилки – це Колін Гувер «Шкодуючи за тобою». І я хочу сказати, що я страшне, як люблю, як пише ця авторка. Вона викликає неймовірні відчуття в мене, мені дуже подобаються її твори. І я маю три книжечки, дві з яких я вже прочитала, але там в посилочці в мене є ще одна. Пізніше я вам її покажу, а поки що я розповім за цю. Так от, я дуже сильно хотіла цю книгу, на перший наклад я не встигла. Уявіть собі, люди розкупили абсолютно все, і тому я чекала додруку. Як тільки додрук з'явився, книжечку одразу надіслали мені, і тепер я страшенно хочу її почитати. Книги Колін Гувер в мене викликають якісь такі дуже приємні, теплі та світлі відчуття, трошечки навіть щемливі, але, якщо чесно зізнатись, поки що ні жодна із книжок цієї авторки не довела мене до сліз. Хоча я знаю дуже багато людей, які прям ридали від кожної книги, і я сподіваюся, що хоча б ця зможе продавити мене на якусь таку малесеньку сльозу. Загалом подивимося, як воно буде. Тут, звісно ж, має бути якась щемка історія. Повністю не знаю, що саме там має відбуватись, тому що анотації я читаю доволі рідко, тільки до книг, про які я взагалі ніколи нічого не чула. А ось тут я вже знаю авторку, тому анотацію я навіть не читаю. Нехай та історія стане для мене приємним сюрпризом. Ну що, нарешті ми підібрались до солоденького, це до ось цих ось здоровецьких коробок. Боже, які вони важкі, в мене, чесно сказати, вже спина болить їх тримати. Я хочу почати з посилочки від ка ес де, просто тому, що вона найменша і найлегша. Давайте розкривати цю коробочку. В принципі, я знаю, що там лежить всередині, але, ну, блін, <laughs> я хочу потримати їх в руках. Тут у мене друга частина книжок «Прокляття святих». Це в нас «Прокляття гріхів». Я ще поки що першу книгу не починала читати, хоча кажуть, що вона прям супер крута. В лютому я планую почати знайомитись з цією серією, і, звісно ж, я вже запасаюсь цими книжечками.
Давайте разом розкриємо її. Хочу подивитись, як вона всередині виглядає. Боже, я коцнула форзац. Ні, все добре, все добре. Мені дуже подобається оформлення цих книжок. Гляньте, яка вона гарна, цей блискучий птах, цей гарний синій зріз. Я обожнюю такі яскраві кольори. Ах, ви почули, як вона хруснула? <laughs> Це хрусь нових книжок. Пахне вона, звісно ж, знову ж таки чарівно. Ну а як може пахнути по-іншому нова книга? Це в нас новеньке роментезі вісімнадцять плюс. І, наскільки я зрозуміла, BookTok не дуже оцінив цю книгу. Тобто ця історія в нас проходить поки що повз BookTok. Не дуже багато людей знають про ці книжки, і я вважаю, можливо, даремно. Загалом поки що я не хочу загадувати, класна ця історія чи ні, того що не читала, але як тільки прочитаю, я обов'язково поділюсь своїми враженнями. Ну і, звісно ж, другу книгу я також буду читати. Наскільки я зрозуміла, це в нас має бути щось на кшталт Щиту, Королівства нечестивих, Із крові і попелу, якась така історія про, можливо, фейрі, я не впевнена точно, того що, чесно зізнатись, я навіть не читала анотації до цієї історії, того що мені просто дівчата мої сказали: Настя, це книга шедевральна. І я їм повірила. Тому, якщо це дійсно класна історія, то я буду намагатись зробити так, щоб про неї дізналось, ну, побільше людей. Ну і що, переходимо далі до манюнічки, яку я страшенно чекала, і це в нас Конклав. Боже, а, наконець-то! Я люблю Пенелопу Дуглас. Я люблю Пенелопу Дуглас, і мені ніхто нічого не зробить, щоб я перестала її любити. Вона така маленька, я хочу взяти цю книгу як книгу за день. Тут трошечки більше ста сторінок. Ну ви погляньте, яка вона тонюська, боже. Але кажуть, що це прям класна історія. Наскільки я зрозуміла, це в нас якби така півторашка, книга, яка йде після вимикача. І тут йде мова про те, як вся ця компашка, всі окрім Віла, поїхали шукати Віла, на якійсь вони мають бути, можливо, яхті. Загалом, я, аби не спойлерити собі продовження, я знову повторюсь, я не читаю анотації, тому я не до кінця знаю, що там може відбуватись. Це буде для мене класним, приємним сюрпризом, і я сподіваюся, що ця ось манюнечка мені також сподобається. Ну що, переходимо до наступної коробочки. Це в нас ось така ось краса, і це в нас посилочка від видавництва «Nebo». Тут мають бути книги, які я запланувала прочитати собі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це доволі об'ємні історії. І якщо ви вже здогадались, що це за книжки, то пишіть поки про це в коментарях. Ах, боже, <laughs> Вони класні, блін, клас! Блін, я обожнюю книги видавництва «Небо». По-перше, ну, вони вкладають дуже багато різних таких закладинок. Я, чесно сказати, їх не надто часто використовую, але коли є така опція, це набагато приємніше. Саме по цій закладинці ви можете здогадатись, що тут може лежати за книжечка, і це новинка видавництва «Чорна рота». Саме про цю книжечку я майже нічого не бачила в інтернетах, в буктоках, інстаграмах і всюди. Тому я до неї читала анотацію, вона мене дуже зацікавила, і я захотіла собі мати її прочитати в цьому році. І це має бути якась епічна історія. Блін, вау, ну книга просто розкішна. Вай, ви гляньте на ці ілюстрації. Я, до речі, чула з приводу цієї книги, що начебто тут якийсь, ну, не дуже класний переклад. Подивимося, як воно мені буде, того що я не надто вибагливий читач, мене рідко бісять якісь там орфографічні помилки, чи помилки в словах, чи в реченнях. Я, в принципі, розумію контекст, і я не надто над цим схарююсь. Тому подивимось, наскільки воно буде критичним, і якщо воно буде бісити навіть мене, то, можливо, можливо, так, в цьому є проблема. А так, загалом, наскільки я зрозуміла, тут має бути історія про якусь таку таємничу чорну роту, яка йде на службу до певної пані, і в них там мають бути якісь там супербаталії. Я вам, до речі, хочу сказати, що книга не надто велика, тобто так, тут доволі великі сторінки і маленький шрифт, але кількість сторінок тут, ну, триста сторінок, трошечки більше трьохсот сторінок. Так що, в принципі, її можна доволі швидко та легко прочитати. Все, я вже не можу чекати, я страшне хочу перейти до наступних книжечок, того що це книги, які я запланувала собі читати в двадцять п'ятому році, я їх не мала, трошечки жлобилась на них, потім їх неможливо було десь знайти, і я гадаю, що ви вже зрозуміли. Це в нас Безніч та Богоділ. <laughs> Боже, я настільки давно хотіла ці книжки. У мене навіть в Тіктоці є відео, де я виставляла і казала, що які книги я хочу собі мати і прочитати. І там в цьому списку були ці дві красунечки, ну, наконець-то вони в мене. Я, звісно ж, обов'язково одразу хочу зняти плівку, бо я хочу погортати свої власні примірники. Я хочу їх пороздивлюватись. І загалом про Джея Крістофа я знаю, що це такий доволі специфічний автор, він комусь подобається, комусь не подобається. Подивимось, як воно буде мені. Загалом оповідь його ведеться так, як наче він трошечки знущається над читачами. Мене це дуже інтригує, подивимось. Я знаю, що тут має бути дуже багато різних таких, як наче зносок, де він, як для трошки дурників, пояснює, що має на увазі. І, блін, книжка просто розкішна. Ви гляньте на ці оформлення. Тут є ще карта, форзац, який гарнючий. Ай, Карта. Боже, як її показати? Карта ось така різнокольорова. Мені дуже хочеться почитати. Це в нас епічне фентезі, і воно, ну, теж таке доволі об'ємне. Це перша частина. Давайте ще розпакуємо другу книжечку. Я також її дуже хочу погортати. Я знаю, що в нас тут має бути якась суперсильна головна героїня, така прям супермощна і класна. Це в нас епічне фентезі вісімнадцять плюс. В більшості я знаю, що, скоріш за все, в епічних фентезі вісімнадцять плюс більше відноситься до якогось різного матюча, аніж до різних інтимних сцен. Хоча ось тут, скоріш за все, мають вони також бути. Більше про ці історії я майже нічого не знаю, того що, знову ж таки, повторюсь, я хотіла прочитати ці книги і не хотіла собі спойлерити весь цей сюжет, тому майже нічого не дізнавалась про цю історію, не дивилась відосиків. І, блін, я покажу вам малюночки, я не знаю, можливо, це є спойлером, того що, ну, я, чесно сказати, не знаю взагалі, що може тут бути спойлером. Боже, ну гляньте, а, який черепок! Я обожнюю, я обожнюю, коли книги ось так гарно оформлені. Блін, я вже страшне хочу почитати. Тому найближчим часом я планую почати читати цю розкішну історію. Я впевнена, що вона розкішна, я впевнена, що вона мені сподобається. Зовсім скоро має вийти ще й третя книга цієї історії. І саме тому до того часу я хочу встигнути прочитати першу і другу книжечку. І, до речі, там прям щось в буктоці дуже нервують з приводу обкладинок. Я погоджуюсь, обкладинка трошки така, ну, смішненька, щось помазали, поляпали. Подивимося, яка вона буде. Мені щось здається, що дуже рано почали прям нервувати з приводу тієї обкладинки, тому що і перша, і друга вони дуже гарно виглядають і прям супер класно оформлені, тому я майже впевнена, що третя книга буде не менш гарна. Боже, я не хочу з ними розставатись, ну вони такі гарні, не хочу їх класти нікуди, покладу десь біля себе. Ну і остання посилка в цьому відео, вона така доволі важкенька, тут доволі багато книжечок. Це в нас видавництво ер ем, і я вже, чесно сказати, її трошечки розпакувала, того що деякі книги, ну я прям супер хотіла хоча б трошечки потрогати, трошечки їх пощупати, трошечки роздивитись, але плівки з них я не знімала. Я зроблю це разом з вами. Боже, яка краса, яка краса! Я почну з книги, яку я дуже чекала, це «Усі мої рани», і це має бути якась скляна історія, прям супер скляна, прям має розбити серце. І я цього страшенно чекаю, тому подивимося. Я розпакую цю красу і хочу сказати, що я сподіваюся, що це буде щось більш сльозливе, ніж якби він був зі мною. До речі, з приводу неї в мене є, ну, невеличке відео, ну не як прям з приводу неї, загалом книги, які мене дуже насмішили. Ось десь тут я вставлю посилання, якщо що, подивіться. Там я детально розповідаю про ту книжечку.
І я сподіваюсь, що ось саме ця не буде така, як та. Так, ну що, я знімаю плівочку, і книга оформлена, ну, знову ж таки, дуже гарно. Цей ніжний рожевий колір. Так, подивимося, який тут форзац. Форзац звичайний, нічого екстраординарного, мені аж сумно стало. Ця книжка для тих, хто горює, ця книжка для тих, кого залишили позаду, ця книжка для кожного розбитого серця, яке шукає дім. Ну клас! А, я хочу поплакати з цією книгою, от серйозно. Я настільки сильно себе накрутила, що я буду плакати, що я буду дуже засмучена, якщо цього не станеться. Одразу скажу, я не читала анотації цієї історії, я просто побачила надпис, що це страшенно скляна книга, і просто її захотіла собі. Тому я вам не перекажу поки що сюжет, але це поки що. Як прочитаю, то я розповім свої враження. Далі в нас йде ромкомчик. До речі, ер ем не надто часто видає ромкоми, хоча в цьому році має бути доволі багато і доволі популярні історії. І я б сказала, що це, мабуть, перший ромком, який видали ер ем, ну, принаймні за той рік, який я веду блог і цікавлюсь цим всім. І це в нас Кетрін Сентер. Привіт, незнайомко. І мені страшенно подобається надпис ззаду книги. Тут написано: кохання зовсім не сліпе, воно просто трохи не добачає. Ну, прям як я. Це в нас любовний роман або ромком. Я ще точно не знаю. Як прочитаю, то я розповім знову ж таки. Я планую на наступному тижні провести марафон любовних романів. І цю книжечку я, звісно, включу в цей список. І це відео, до речі, вийде на YouTube, так що зовсім скоро побачите. Подивіться, яка мила обкладинка. Тут такий мімімішний песик намальований. Блін, ну мені дуже подобаються такі книжки. Вони прям, ну я не знаю, вони як наче, вони як наче своїми обкладинками несуть в собі одразу позитив. І мені це страшне подобається. Переходимо до наступної книжечки, і це в нас Колін Гувер, спогади про нього. Цю книгу вже прочитали майже всі люди. Я тільки її отримала, того що, ну, знову ж таки, з Колін Гувер я познайомилась відносно нещодавно. Мені вона сподобалась, і тепер я планую прочитати всі книжечки, які в нас є. Окрім «Покинь, якщо кохаєш, та залишся, якщо кохаєш». Чесно сказати, якийсь вона такий в собі несе фльор та вайб, що, чесно, мені не дуже хочеться читати цю історію. Я люблю так почитати трошечки про аб'юзивні стосунки, про всяку таку різну дичину, але чогось до них мене взагалі не тягне. А ось цю ось красу я сто відсотків хочу прочитати. Мені сказали мої, знову ж таки, дівчата, що якщо я не заплачу від цієї книги, в такому випадку я справжній черствий сухарик. Хоча це, якщо чесно, неправда. Я людина, яка плаче майже від усього і завжди.
Але чогось все, що стосується книжок, мене не завжди зачіпає. В мене є тільки коротесенький список книжечок, від яких я плакала, і там все пов'язано в більшості з тим, що хтось якось при якихось обставинах помирає. І в мене відчуття, що якщо в книзі хтось не помирає, то я автоматично не плачу. Ось така вона красуня. Я думаю, що багато хто її вже бачив. Вона доволі гарна, знову ж таки. Всі книги Колін Гувер у видавництва ер ем оформлені в одному, не знаю, стилі. І вони страшне пасують одне до одного. І це прям супер круто. До речі, зовсім скоро я планую робити перестановку на своїх книжкових поличках, того що, ну, як ви бачите, книжок в мене доволі багато нових з'явилось. Книги я свої, які маю, давно не переставляла, і наразі в мене там ззаду відбувається повний хаос, хоч вам не надто видно. Тому, якщо вам подобається ця ідея, і ви б хотіли подивитись відео, де я не тільки прибираю свої полиці, а ще й знайомлю вас зі своєю бібліотекою, розповідаю, скільки там книжок, які я прочитала, які не читала, які планую найближчим часом прочитати, то також пишіть про це в коментарях, от так прямим текстом. Настя, давай роби відео з прибиранням своїх полиць та знайомством з бібліотекою. Такі коментарі насправді мені допоможуть не тільки з тим, щоб розуміти, що вам буде цікаво, а ще й також допоможуть в просуванні моїх відео. Тому запрошую, будь ласочка, напишіть хоч щось. Ну, а я поки що перейду далі. В мене тут ще дві книжечки, і, звісно ж, першу я покажу, це «Розгніваний Бог». Я обожнюю Ел Джі Шен, і як тільки вийшла ця книга, вона мені сто відсотків була потрібна. А ну ж я хочу розпакувати, щось там кажуть, що друк сторінок цієї книги відрізняється від тих, що були першими, і не в кращу сторону. Мені цікаво погортати цю книжечку, роздивитись, що ж там такого не так. І не знаю, не знаю, чесно сказати, так, вони відрізняються. Так, вони не такі м'які, не так легко перегортаються, але сторінки доволі цупкі, я б сказала. Вони доволі тверді і, блін, чесно, чого ви доколупались? Ну що, книга мій тест пройшла, мене все влаштовує, так що я задоволена. Ця історія має мені подарувати щось, якісь нові відчуття. Тут у нас має бути якась така з темним вайбом історія, трошки з якимись, можливо, тригерами, я не впевнена, але знаючи, як пишеться авторка, то, скоріш за все, тут в нас має бути щось цікавеньке. Я прям сто відсотків найближчим часом хочу прочитати цю історію, тому що в сорок п'ять тисяч мільйонний раз я повторюсь, що мені подобається, як пише Ел Джі Шен. Майже так само, як мені подобається Пенелопа Дуглас. Пенелопа Дуглас, звісно ж, трошечки вище, але ця авторка також підкорила моє серце.
Тому найближчим часом буду читати цю книжечку, якщо що, доєднуйтесь в Рорк, і ви побачите, коли саме я почну її читати. Ну і остання книжечка, не надто мені притаманна, але я почула настільки багато коментарів з приводу цієї авторки, що, чесно сказати, я дуже зацікавилась. Це в нас Крістін Гена та «Провулок світлячків». І мені казали, що від цієї книги я можу ридати настільки сильно і настільки довго, що мої очі просто не витримають. Я спочатку взагалі не звертала уваги на цю авторку і на її книжки до тих пір, поки мені мої подруги не почали розповідати, що ці книги викликають неймовірні емоції. Тут у нас має йти мова про двох подруг начебто, М-м, точно не сестер. Так, тут має йти мова про двох подруг, і це як наче така повільна і довга історія їх життя, їх становлення, можливо, щось там буде таке прям супер щемке відбуватись. Книга в нас має неймовірне оформлення, мені дуже подобається. Хочу її також не прям, щоб найближчим часом, не обіцяю, але, звісно ж, хочу її почитати, і я дуже сподіваюся, що я прям зможу проникнутися цією авторкою, я зможу полюбити цю історію, і далі я познайомлюсь, можливо, ще й з наступними її книжками. Але це буде в випадку тільки якщо мені сподобається ця книга. Я дуже сподіваюся, що вона не буде для мене розтягнутою, нецікавою, нудною, незахоплюючою. Я хочу, щоб ця книжечка подарувала мені прекрасні емоції. Останнім часом, якось чесно зізнатись, мені трошки набридли різні роментезі, фентезі і всі ці вигадані світи. І мені хочеться почитати якісь такі змістовні, глибокі романи. І я сподіваюся, що ось ця саме книжечка зможе захопити мою увагу. Ну і як ви можете, в принципі, побачити по книжкам, які я сьогодні з вами розпакувала, тут доволі багато епічних історій, менше різного такого фентезі, роментезі вісімнадцять плюс, але, звісно ж, любовні романи тут також є, бо я люблю цей жанр, він мені поки що не набрид. Але все ж таки в цьому році я більше планую читати якихось епічних, таких глибоких та дуже проникливих історій. Да, да, сказала дівчина, яка воно отримала тільки що конклав. Більше вона буде читати епічних глибоких історій. Все правильно. Ну що, книги вже закінчились, і я готова підвести підсумки, скільки книжок я отримала за другу половину січня. І це, на хвилиночку, сімнадцять нових книг. В цьому відео я показала тільки шістнадцять книжок, тому що одну книжечку мені надіслали з подарунковим боксом по тематиці до тієї книги. Це буде українська авторка, книга про відьом чи відьом. Загалом ви зрозуміли. І ця книжечка в мене буде розпакована саме в Тіктоці, так що, якщо що, доєднуйтесь туди. Я дуже дякую вам, що ви додивились відео до кінця. І хочу ще раз нагадати, не забудьте поставити пальчик вгору цьому відео, Підписатись, звісно ж, на канал, і якщо вам є що сказати про мої новиночки, то також пишіть це в коментарях. А я, чесно сказати, пішла намагатись розставляти ці книжки на полички, тому що, чесно, боже, я, я просто боюсь це робити. Я не знаю, куди то все ставити. Все, до скорих зустрічей. Па-па!